Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні будемо робити салат з баклажанів. І я вам хочу розказати, які інгредієнти мені, е, будуть входити в цей салатик. Саме перше баклажани, гіркий перець, солодкий один болгарський перець, цибулька, лимон, морква, чусник, чорний перець, олійка, італійські трави і сіль. Баклажани ми будемо нарізати такими поздовжніми смужками. Отак. Спочатку на половинку, а потім ось такими смужками. О. І сьогодні баклажан ми будемо відварювати, а не будемо жарити. Ось такими смужками нарізаємо. Котрі грубші, можна їх на половинку. Щоб... Так, баклажани нарізала. Так, моя водичка закипіла. Сюди додаю одну з горкою чайну ложку солі і буду додавати баклажани. Ось так. І кипіти вони мають п'ять хвилин, щоб вони не почорніли. Я буду давати половинку половинки лимона. І, і ось так. Спочатку видушу соку трошки, по можливості, скільки можна видушити. А потім і цей лимончик кидаю сюди. І воно буде, знаєте, як трошки маринад для баклажанів. Нам потрібно, щоб наші баклажани трошки зм'якли. І я додала ще одну чайну ложечку солі, бо в мене їх дуже багато, бачите, їх в мене є трошки. І пройшло в нас п'ять хвилин. Баклажани гарненько перекипіли, їх не треба сильно, щоб вони дуже варилися. Отак, коли бачите, що вони вже зм'якли, зразу їх витягуйте. Їх не треба переварувати. Вони біленькі, гарненькі, вони не потемніли в воді через те, що ми дали лимона. Тепер ми наріжемо морквочку. Дивіться, моркву, морква має бути от такими смужками. Дивіться, я маю отаку штучку, вона є в Україні, її можна купити будь-де, вона продається скрізь. І тепер цією штучкою отак беремо моркву і отак чистимо. І морква виходить от такими смужками. Можна на корейській терці натерти. Я всю морквочку натерла. Тепер посолимо її, щоб вона зм'якла і пустила свій сік. Отак легенько її перемішаємо. І відставимо, поки ми будемо далі цибульку зараз піджарувати, то наша морквочка зм'якне і пустить сік. Морквочка готова. Тепер будемо нарізати цибульку. Отак півколечками.
Я почистила гіркий перець і солодкий перець, і тепер соломкою все теж понарізаємо. Отак соломкою. Бо наш салатик, він буде весь такий порізаний соломкою, то ми вже все нарізаємо однаково. Я маю тут сто міліграмів олії, половинку з неї я даю на піджарку цибулі і перчиків, а половинку лишаю на, на поливку зверху. Не треба. Як вона тільки зм'якла і вже така, знаєте, поміняла трошки колір, зразу можна додати солодкий і гіркий перчики. І тепер наш перчик зм'якнув, і його не треба сильно обжарувати. Отак, щоб він тільки зм'як і пустив свій запах. У мене це вже сталося і це вже є досить. Відставляємо його в сторону. Я його накрию ще кришечкою, щоб він собі ще трошечки дійшов. А тепер будемо готувати маринад, заливку для нашого салату. Виливаємо остатки нашої олії і додамо три столових ложки оцету, одну чайну ложку солі дамо, одну столову ложку цукру, додамо чорний перець горошком. Ось так в мене приблизно десять горошків. І також ще додаємо три зубчика чесника. Видушуємо через прес, додаємо сюди. Так, у нас вже всі складники майже готові. Зараз я ще наріжу петрушечки. У мене такий пучочок добрий петрушечки. Всі складники ми будемо змішувати в великій мисці, щоб було добре вимішати. Перше, певно, баклажани підуть. Вони вже холодні. Тепер перчик з цибулькою йде. Морквочка. Морквочка соку багато не дала, але чуть-чуть дала. Якщо є сік, то треба її віддушити. Ось так даємо моркву. Додаємо всю петрушечку. Це все. Будемо заливати гарячим маринадом.
Ось так. І тепер легенько двома ложечками з двох боків отак все перемішаю. Пахне, який аромат йде. Ось такий у нас получився салатик. Ще трошки добавлю італійських трав, бо я поставила, але забула додати. Воно дасть свій аромат. Ой, вже пішло. Такий приємний тут. І тепер наш салатик готовий. Ось такий салатик у нас получився. Зараз попробуємо, який на смак. Але для вас попробую, бо я вже попробувала, він дуже і дуже добрий. М-м. Салат дуже добре получився. Як для мене, то не треба ні сюди ні солі, нічого більше. Якщо вам до смаку чуть-чуть солі треба, чи може ще перчику додати, то можете собі додати. А так, то він дуже-дуже смачнющий. Баклажани не жаряться. І це є теж дуже добрий плюс для тих, хто хоче скинути пару кілограмів. Це є дуже і дуже підходящий салатик. І корисний з однієї сторони, а з другої сторони, що ти собі скидаєш якусь вагу на ньому, це дуже добре. Я рекомендую такий салатик робити, надзвичайно смачний. О, і його можна поставити в холодильник, наприклад. От ви його зробили, я не буду ставити свій, але він буде смачніший, наприклад, на другий день. На другий день, коли він постоїть в холодильнику, то е, всі інгредієнти, складники перемішуються, і він ще більше є смачний і такий, знаєте, пахнючий, і більше він такий ніжний. Я його свого ставити не буду, ми будемо їсти зразу, але ви собі можете поставити. От зробили вечором, поставили в холодильник, і зранку ви його витягуєте, і він вже буде набагато ліпший, ніж він є спочатку. Ну, мені він і так смачний. <laughs> Для мене він дуже смачний, так що мені нема потреби ставити його. Я потім поставлю в холодильник, звичайно, але зараз мені хочеться його з'їсти хоч трошки. Так що не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на мій канал на нові відео. О, і до наступних якихось цікавих і смачних рецептів. Па-па!